Добрий день! Представляємо бізнес-ноутбук HP EliteBook 850 G5. На 15,6-дюймовому дисплеї Full HD кожна деталь виглядає неперевершено чіткою, а завдяки антибликовій технології ваші очі залишаються в комфорті протягом всього робочого дня. 32 ГБ оперативної пам'яті і потужний процесор восьмого покоління справляються з найвимогливішими завданнями без зусиль. Багатозадачність, велика база даних, складне програмування – все це легка гра для EliteBook 850 G5. Завдяки вишуканому корпусу, виготовленому з преміальних матеріалів і тонкому профілю, цей ноутбук виглядає так само добре, як і працює. HP EliteBook 850 G5 – це досконале рішення для тих, хто прагне ефективності, безпеки та стилю в одному пакеті. Пишіть в особисті та замовляйте HP EliteBook 850 G5.